сімдесят шість квадратних метрів збудований таунхаус в центрі Білогородки. У кожного власна парковка на своїй ділянці. І зараз покажу вам внутрішнє планування. Вигрібна яма своя, електрика заведена, вода свердловина, центральний вхід, дуже класне планування. Тут у вас ніша поміщається шафа, це кухня, столова, вітальня, тут кухонна зона, стоїть вентиляційні канали, якраз каналізація, він побудований з керамічного блоку і зовнішнє утеплення десять сантиметрів. Монолітні перекриття, монолітні сходи. І тут продовження вашої ділянки, це місце для вашого відпочинку. Нагадаю, воно по документам переходить право власності до вас. Санвузол на першому поверсі і повноцінна ванна на другому. Зараз вам покажу. Якщо вам потрібно продати власну нерухомість, звертайтесь, телефони залишу в описі. Другий поверх, три окремі спальні кімнати і ванна з вікном. Одна спальна кімната, друга спальна кімната. Зверніть увагу, висока стеля і третя спальна кімната. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.